Путін хоче бути відповідно одним із центрів впливу. <clears throat> Саме тому він продовжує погрожувати світу ядерною катастрофою. Саме тому, до речі, я думаю, зараз відбуваються всі ті події на Запорізькій АЕС, а також цілеспрямована атака по енергозабезпеченню Чорнобильської АЕС. Це якраз один із таких елементів. Ну, тим не менш, Путін занадто багато хоче, бо це не в інтересах Китаю. Ми розуміємо, що для Сі набагато краще мати двополярну структуру, де Російська Федерація буде конкретним васалом вже якраз оцього прокитайського вектору. Ну, але у Путіна імперські амбіції, радянське минуле десь грає, чи в голові, чи в іншій точці. Ну і це, звичайно, це продукує подальшу алогічну політику з точки зору цивілізованого світу. Але ця логіка повністю нібито нормальна якраз з позиції самого кремлівського диктатора. Бо для нього всюди всі вороги, і відповідно вони захищаються, нібито захищаються, відповідно атакуючи не лише сусідів, але й безпосередньо розвинуті країни в Європі, та не лише в Європі. Ми пам'ятаємо вже інцидент біля Аляски із доволі небезпечним наближенням російських стратегічних бомбардувальників Ту-95 МС якраз до практично місця зустрічі Трампа і Путіна в серпні цього року. Тому це, я думаю, дуже серйозний показник оцієї поліцентричності, яку хоче впроваджувати російський цар.